Волонтери зібралися у Боздоському парку Ужгорода, аби підготувати запаси коктейлів Молотова для оборони Києва від російських окупантів. Ужгородець Дмитро завершує робити першу партію коктейлів.
От робимо ці смачний бендерівський напій.
Погодилась волонтерити Марія. Каже, наповнює пляшки, також допомагає сортувати.
Підносять пусті бутилки, ми швиденько їх пакуємо, їх забирають. Дізнались, напевно, десь з інстаграму, з друзі сказали, і приїхали сюди зі своїм пінопластом, з бутилками і лишились.
Вирішила організувати людей для підготовки коктейлів Молотова ужгородка Йолана Лебедєва.
Дві, то не є такою великою проблемою.
Вона створила допис у Фейсбук.
Вони
На заклик до волонтерства відгукнулися й інші.
Ми не думали, що така кількість людей. Ми вже один бус відправили на Київ. Ми чекаємо ще представників сто двадцять восьмої бригади, де ми будемо їм це формувати. І ще два буса нам так само виділили, і вони так само їдуть на Київ.
За словами Йолани Лебедєвої, на Київ вестимуть окремо бензин, масло, ганчірки й пляшки.
Коктейль Молотова має термін придатності. Це щоб не було просто надурно зроблена робота. Це раз. А по-друге, так дуже зручно його перевозити. Ми розуміємо, що не буде нічого воспламенятися, тому нам зараз, бачите, підвозять тару.
Йолана Лебедєва каже, планують продовжувати виготовляти такі коктейлі, допоки це допоможе стримувати просування російських військ на території України. За її словами, крім коктейлів Молотова, у Київ планують відправити також їжу та ліки. Олександр Курта, Анастасія Соболєва, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.